Коли ми, дивлячись на цифру два, кажемо цифру десять. Знаєш, як виглядає цифра два, та, і знаєш, як виглядає цифра десять.
Та я... <laughs> Та ні, я рахую в мільйонах, ти що?
Добре.
Коли ми бачимо цифру два, коли ми бачимо цифру десять, думаю, що пов'язано з годинником, тому що двадцять два нуль нуль це типа десять, і ми кажемо десята вечора. два, а бачимо десять. Якщо її перевернути, то вона там не сильно поміняється.
Добре, дивись, де ми з тобою зустрічаємо цифри?
Всюди. Наприклад, от дві машини стоять з порушенням. І двом їм виписали штраф.
Добре.
От в мене дві ноги, і в тебе дві ноги.
Добре, але ми зараз беремо не дві машини, ми реально беремо цифри. Ну, от, наприклад, в книжках ми їх зустрічаємо, та, там в, матема... в книжці з математики.
В газеті, в новинах, в текстах, в постах в інстаграмі, у рекламних інтеграціях в тіктоках, годинник.
Пер... Дуже близько, але ти сказав неправильно. Тобто це не двадцять два.
То ми мені не зараховуємо там якихось п'ятсот <laughs> гривень за половинку правильної відповіді.
Ні. Які цифри бувають?
Від нуля до дев'яти. Парні і непарні.
А ще які?
Римська двійка.
Добре, супер.
А там дві палички, але то вже як одинадцять читається, а не десять.
Супер.
Чи як десять.
Хто таке сказав?
А, блін, точно. Не стикався з тими римські літери.